Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як на YouTube створити власний канал, підтвердити його і правильно налаштувати, а також завантажити до творчої студії власне відео для збереження і можливості ділитися з вибором і налаштуваннями для власної аудиторії. На екрані ви зараз бачите сайт, посилання на який ви отримаєте під відео. Також ви можете відсканувати ку ар код для того, щоб з ним працювати, адже саме тут ми зібрали для вас покликання на офіційні довідкові центри і шаблони для завантаження. Отже, у нас базова сторінка YouTube, далі ми відкриваємо сторінку Практикум YouTube, де є кнопки, які передбачають наші з вами спільні кроки. Отже, для того, щоб канал був правильно налаштований, потрібно отримати обліковий запис YouTube, далі активувати створення каналу і підтвердити його, а вже потім пробувати завантажувати безпосередньо відео. Отже, перший крок, який ми виконаємо разом, натисніть на кнопку «Обліковий запис» і ознайомтесь із інформацією в офіційному довідковому центрі YouTube довідки, що є обліковим записом YouTube, а також усвідомте, що він прив'язується до облікового запису Google. Я сьогодні буду демонструвати інструкцію для персонального облікового запису на Gmail. Якщо ви працюєте з корпоративним, перевірте, щоб адміністратор увімкнув такий цифровий інструмент. Отже, наші кроки для того, щоб такий канал був створений. Потрібно увійти до сторінки YouTube, це ви можете зробити або за адресою youtube крапка ком, або е, у веб-переглядачі Google Chrome, здійснивши вхід у власний обліковий запис, натисніть праворуч угорі кнопку «Додатки Google» для того, щоб зі списку обрати потрібний інструмент YouTube. Наступний крок – це, а вже ж, розібратися із зовнішнім виглядом. Традиційно, ліворуч, через кнопку із трьома рисками ви будете бачити головне меню такого цифрового інструмента, а праворуч в області із значками плюс, сповіщення і фотопрофілю ви знайдете персоналізовану інформацію, як от обліковий запис, YouTube студія, основні налаштування тощо. Для того, щоб створити свій канал, виконайте такі дії. Один раз натисніть на фото профілю праворуч угорі і далі оберіть покликання, це ось такий рядочок синього кольору, «Створити канал». Натисніть один раз. Для того, щоб такий онлайн-ресурс налаштувати, вам пропонується або обрати зображення, це може бути ілюстрація з бібліотеки або завантажена з вашого комп'ютера, чи можете залишити без змін, обов'язково ваше ім'я та псевдонім.
Натисніть кнопку «Створити канал» для того, щоб активувати такий процес. Так, цього достатньо. Від цього моменту створюється канал, який прив'язується до вашого облікового запису. Маю уточнити, що канал – це онлайн-ресурс, куди будуть потрапляти лише ті відео, в яких налаштування доступу буде виставлено для всіх для перегляду. Якщо ж це налаштування не для всіх за посиланням, то в такому випадку ви їх зберігаєте, а ділитесь лише з тими, хто потребує такої інформації. Отже, наш канал може бути, а вже ж, персоналізований. Яким чином? Як тільки ви його створюєте, вам доступна кнопка «Персоналізувати канал», натисніть на неї і подивіться, що відбувається. Віднедавна всі налаштування каналу були перенесені до творчої студії. Саме таке вітальне повідомлення ви бачите, адже YouTube Studio – це персоналізований кабінет автора каналу і користувача, який використовує цифровий інструмент YouTube. Персоналізація виглядає таким чином, що це окрема сторінка, яку ви бачите в YouTube студії, розділ персоналізація, і для того, щоб оформити власний канал, у вас є дві вкладки. Профіль, де ви зможете підлаштувати, завантажити за власним бажанням і баченням банер, зображення, псевдонім, опис. І найважливіше, саме у вкладці «Профіль» ви завжди знайдете правильну ю ар ел-адресу каналу, яку ви можете копіювати і передавати іншим для того, щоб вони могли слідкувати за вашими оновленнями. Також налаштування вкладки головної – це фактично сторінка ю ар ел, з якою ви і будете далі працювати для поширення і розвитку власної аудиторії. А вже ж я маю показати, як буде виглядати такий канал, коли ви всі ці відомості вже опрацюєте. Я відкриваю власний канал, який є вже налаштований. Мої кроки так само дев'ять кіл, додатки Google, YouTube. Далі праворуч угорі на фото профіля і перейду в творчу YouTube студію. Приверніть увагу, що коли канал уже функціонує і наповнюється, то на лівій бічній панелі в розділі «Контент» ви будете бачити ваші відео, які ви завантажили на канал, відео, які ви записали короткі через інструмент YouTube Shorts, прямі трансляції, які ви можете організовувати через різні студії та інструменти, дописи, які ви публікували для власної студії, списки відтворення для того, щоб об'єднання, об'єднувати контент і багато іншого. А найважливіше, що на лівій вертикальній панелі YouTube Studio у вас буде спеціальний пункт із назвою «Персоналізація». Саме тут ви зможете налаштовувати зображення, описи, ю ар ел-адресу, додаткові ресурси, які ви прив'язуєте, і багато іншої інформації. Ось так це буде виглядати в подальшому, а на вкладці «Головні» ви зможете опрацьовувати власний макет, списки відтворення, все, як ви для себе будете бачити таку організацію в подальшому. Наразі я знову повертаюсь до сторінки нашого сайту і прошу зробити це вас, адже ви вже відкрили таке посилання, ним скористалися. Наступний крок – це обов'язково виконати підтвердження, верифікацію каналу. Разом зі мною натисніть на третю кнопку YouTube точка ком Verify і перевірте. Можливо, хтось із вас уже має власний канал і, натиснувши на кнопку, отримає світлину так, як ви бачите на моєму екрані наразі. Якщо у вас зазначено, що номер телефону вже підтверджено, у вас все гаразд, тоді додаткових кроків робити не потрібно. Якщо ж це канал новостворений і ви його ще не налаштовували, і після е, відкриття такого посилання ви бачите інформацію із двома кроками, це означає, що вам таку верифікацію з підтвердженням зробити потрібно. Як це відбувається? Все дуже просто, два кроки. На першому ви впишете свій номер телефону, натиснете кнопку «Далі», а на другому вам на телефон прийде повідомлення з кодом, куди ви його в зворотному порядку маєте вписати, натиснути «Підтвердження». Як тільки ви виконаєте ці дії, ваша сторінка набуде ось такого вигляду, і ми можемо вже перейти до практикуму, тобто навчатися завантажувати відео, які ви записали на власних пристроях. Для того, щоб нам потренуватись разом, ми використаємо відеозаготовку, такий шаблон. Для того, щоб отримати це відео на власний пристрій, будь ласка, на сторінці нашого сайту Практикум YouTube натисніть кнопку «Завантажте на власний пристрій відео для практикуму». Це відео у форматі ем пе чотири. Вам потрібно натиснути праворуч угорі на кнопку зі стрілкою білого кольору для того, щоб завантажити на ваш пристрій таке відео, а далі ми будемо його вчитися додавати і е, використовувати у нашій творчій студії. Підготувалися, розпочинаємо нашу роботу. Для того, щоб виконувати завантаження нашого відео, що потрібно зробити? Нам е, варто увійти до творчої студії, де розглянути відповідну команду і можливості створювати контент. Як це зробити? Я ще раз нагадаю, ви відкриваєте або YouTube точка ком, або е, додатки Google YouTube інструмент. Наступний крок, е, праворуч угорі кнопка із фотопрофілю і переходите до YouTube студії. Далі ми шукаємо з вами кнопку із позначкою плюс.
Вона знаходиться праворуч угорі. Як тільки ви на неї натиснете, ви бачите перелік доступних команд для того, щоб створювати контент у вашій творчій студії. Ми тренуємося завантажувати відео і правильно налаштовувати для того, щоб зберігати таке відео і ділитися за посиланням. Тобто не на каналі, а в залежності від нашої цільової аудиторії безпосередньо напряму передавати таку ю ар ел-адресу. Отже, перший крок. Праворуч угорі натисніть кнопку «Плюс Створити», оберіть «Завантажити відео». І тепер ми будемо працювати із вікном, яке з'явилося перед нашою студією. Це програма-помічник, яка дозволила нам разом всі кроки налаштувати. Перший крок. Ви бачите кнопку чорного кольору «Вибрати файли». Натисніть на неї один раз. Далі на вашому пристрої знайдіть файл, який ви завантажили і будете використовувати для такого тренування і практикуму. Ознайомтесь із зовнішнім виглядом такого вікна. У вас є стрічка, яка буде позначати статус виконання ваших кроків. Ви їх бачите чотири: основні відомості про відео, елементи, перевірки і видимість. І як тільки ми вносимо зміни на кожному із таких вікон, ми будемо натискати для переходу до подальшого кроку кнопку «Далі», яка знаходиться праворуч унизу. Отже, перше, ми вносимо інформацію з описом, назва відео, опис. Ми тренуємося, тому додатково ми не оздоблюємо таку інформацію. Важливий крок, який ми маємо позначити на сторінці відомості, це перемикач у положення «Ні». Це відео не для дітей. Чому? Якщо ви ставите перемикач у положення «Так», тоді це відео буде перенаправлено на до системи YouTube Kids з додатковим блоком перевірки. Тому, якщо ви просто зберігаєте це відео, і це не спеціалізоване відео для контенту дитячої аудиторії, ми ставимо «Ні». Це відео не для дітей. Натисніть праворуч унизу «Далі». На другому кроці ви бачите, що в момент завантаження відео можна налаштувати кінцеву заставку, картки тощо. Нам е, цього зараз не потрібно. Ще раз кнопка «Далі». Третій крок. Відбувається перевірка авторського контенту і права. Ми обов'язково маємо дочекатися прапорця, що перевірка здійснена і відео є доступним, перевіреним для того, щоб з ним працювати і виконувати подальші реалізації. І на наступному кроці обов'язково ми також поставимо до виконання статус відео із доступом. Це найважливіша задача нашого огляду. Видимість. Ми розглядаємо такі три варіанти, які можна налаштувати: приватне, не для всіх і для всіх. Нагадую, що якщо ми ставимо відео для всіх, воно автоматично буде опубліковано у вас на каналі і його користувачі YouTube простору зможуть шукати. Для того, щоб ваше відео зберігалося на каналі і ви самі передавали вручну посилання на таке відео, рекомендований спосіб обирайте спочатку не для всіх. Це для новачків, які працюють із налаштуванням власної творчої студії. Отже, не для всіх. Тоді ви посилання на відео зможете передавати, вбудовувати до власних сайтів, ділитися ним, але його знайти через пошук буде неможливо. Це такий маленький захист. Отже, ставимо не для всіх і натискаємо праворуч внизу кнопку «Зберегти». Від цього моменту ви бачите сповіщення системи, що відео опубліковано, отримаєте можливість копіювати посилання чи е, перенаправити до різних соціальних мереж, закрити е, таке сповіщення і знайдемо місце, де зберігаються всі відео. Для цього на лівій вертикальній панелі натисніть «Контент», це панель в нашій YouTube студії, і, будь ласка, тепер ми бачимо, що інформація про завантажене відео у вигляді горизонтального рядка додана до контенту нашої творчої студії. Ми можемо шукати, ми можемо працювати з іншими файлами, і це відео ми можемо обробляти яким чином. Якщо ставимо прапорець біля назви, у нас з'являється угорі панель інструментів, як ми будемо змінювати, налаштовувати чи виконувати інші дії з таким файлом. Якщо ми наводимо вказівник миші на нього, нам доступні значки із командами перегляду деталей, аналітики, коментарів, переглянути на YouTube і кнопка з трьома крапками – це додаткові опції, які ви бачите наразі на екрані. Якщо просто натиснути на покликання із назвою відео, то система творчої студії відкриє спеціальну інформацію про наше відео, де ми можемо завжди змінювати відповідно налаштування, вносити параметри і зміни до такого відео. І, а вже ж після того, як будь-які зміни є доданими, не забувайте зберегти таку інформацію. Отже, перша сторінка – це можливість копіювати посилання, змінити в будь-який момент видимість, налаштувати обкладинку, додати до списку відтворення все, чого ви потребуєте з описом. А також ви отримаєте на додатковій лівій вертикальній панелі можливість активувати редактор, де ваше відео ви зможете обрізати, розмити, додати інформаційну чи картку, чи кінцеву заставку тощо, для того, щоб налаштувати такі відомості. Також тут є можливість додати субтитри для того, щоб ваше відео можна було опрацювати іншою мовою. Ось такі налаштування ви зможете виконувати при роботі із власним відео, яке буде завантажено до вашої творчої студії. На завершення такого відеоогляду хочу презентувати вам ще додаткові можливості ознайомитись із цифровим інструментом для освіти, який дозволить працювати в авторському викладанні. На сайті, який ви бачите наразі на екрані, крім сторінки «Практикум YouTube», є ще спеціальний перехід до великого запису з онлайн-тренінгом із назвою YouTube для освіти. Саме тут ви зможете ознайомитись із особливостями того, як можна використовувати YouTube для організації асинхронного онлайн-викладання, синхронного за допомогою різних студій та налаштувань. Отже, опрацьовуйте інструмент YouTube як з основними ресурсами, посиланнями на довідковий центр, поради для авторів і особливості налаштувань, так і рішеннями через практикуми для освіти.